Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю.
Я люблю українську мову.
Мова рідна життя.
Легти її плекати буду всюди, повсякчас. Бо єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Наш герб тризуб – це воля, слава і сила. Наш герб тризуб недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будемо. Але пісню ми несемо людям.
Твоя Україна, широкі простори, твоє і левади, долини і гори. Молитва і пісня, і слово натхнення. Цвітуть сади, не просто мить, пісня лється солов'їна, за вербина у блакить, це рідна наша Україна.
Дорожи українською мовою.
Ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю, мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.